Спеціалісти Держпродспоживслужби продовжують відслідковувати ситуацію на продовольчому ринку нашого міста, аби уникнути неприємних ситуацій з реалізацією зіпсованих продуктів, викликаних високою температурою повітря.
Робота ведеться, є доручення Кабміну, є доручення голови Держпродспоживслужби, робота проводиться разом з Нацполіцією. Завершено оформлення пакету документів щодо рентгенапарату, який розташований в дитячій лікарні. Я думаю, що ну, в найближчий час буде оформлений санітарний паспорт в головному управлінні. Так, також нам надійшов наказ на підготовку до навч... до участі у комісії до підготовки до нового навчального року. Щодо цього наказу надано пропозиції нами до управління освіти.
У комунальників тривають роботи по очищенню та прибиранню міста та вивозу сміття. Відбувається покіс виявлених ділянок амброзії, яка є алергеном для багатьох людей. Упорядковуються клумби та квітники.
Тривали роботи по очищенню узбіч. Активно у нас продовжують працювати внутрішньо переміщені особи. На минулому місяці їх було дев'ятнадцять залучено, а також сорок одна особа безробітних. А також у нас проводилась обрізка дерев в місцях, де вони обмежували вид дорожніх знаків, а також ліквідація аварійних дерев, що упали внаслідок негоди. Також не припиняється у нас роботи по підготовці до опалювального сезону, триває ремонт аварійних ділянок мереж, а також внутрішніх мереж внутрішньобудинкових. І тривають роботи по ремонту покрівель, в тому числі за матеріал, виданий міськвиконкомом.
На слідущу апаратну нараду підготуйте більш йомку, чітку, зрозумілу інформацію, тому що так взагалі по загалям ми ж усі знаємо, що там робиться. Котелень готових стільки, котлів стільки-то, дрова завезено стільки-то, теплотрас стільки-то, водопроводи те, каналізація оце. А так взагалі по загалям.
Добре.
І покрівлями займіться більш предметно, тому що виникає таке питання, що покрівлями ремонтом більше Тригуб займаєтесь, чим ви. Там получилося так, ми Тригуба тут він ближе, напрягаємо сильніше. Перетягуйте на себе цю роботу, і покрівлями залишилося у нас півтора-два місяці продуктивної роботи.
Почали готуватися до майбутньої зими і в центральній районній лікарні.
Поміняли насос на котельний на інфекційному корпусі, поміняли шість заглушек. Чекаємо погоди, щоб продовжити ремонт дахів, матеріали є.
За інформацією головного лікаря, фахівці медичного закладу на минулому тижні прийняли участь у тренінгу за участю іноземних спеціалістів, присвяченому діям закладів при масових поступленнях постраждалих. В той же час в Шостці продовжують реалізовувати проекти в сфері роботи з дітьми та молоддю.
Вже реалізовано два проекти. Це проект громадської організації «Сила інтелекту» та проект е, молодіжної громадської організації «Шосткинська успішна молодь». Також на минулому тижні в просторі е, дружньої для жінок і дівчат «Вільно» відбулася координаційна рада управління праці та соціального захисту. Одне із питань було співпраця в галузі підтримки вимушених переселенців.
Переселенцями ще більше треба займатися, тому що воно як-то вроді ви займаєтесь, але ну, от зранку прийшла дівчина е, молода із хлопчиком, удвох єле вирвалися із Бахмута. Із самого Бахмута. Молода дівчина. Дитинка років, скільки, Тамара Михайловна, мабуть, років сім. Не кола, не двора, сама приїхала з одною сумочкою. Розумієте, хто ж, як не ми, повинні їй допомогти. Вона сидить, сидить там унизу, йдіть до її, визначайтесь, допоможіть їй гуманітарно, допоможіть всім, чим можемо, і будемо таких людей підтримувати. Це наш обов'язок. Ми ж, ми ж тут більш-менш на мирній території.
Аграрні підприємства Шосткинської громади продовжують активно працювати і вже починають готуватися до збиральної кампанії. Правда, погодні умови, напевно, відкоригують її початок, зазначила під час апаратної наради головна спеціалістка відділу агропромислового комплексу Марина Геремес.
Але погода, як завжди, мабуть, відкоригує нам початок цих робіт, але сподіваємося, що все буде добре. На цьому тижні ми плануємо подовжувати строк дії перепусток для забезпечення безперебійної роботи аграріїв комендантську годину. Також за підсумками другого кварталу будемо намагатись ще визнати декілька підприємств критично важливими для нашої громади та провести бронювання працівників аграрної сфери. За ініціативою відділу торгівлі на цьому тижні в нас будуть проведені, проведена робота з малими агропідприємствами по отриманню ними мікрогрантів.
Пані Геремес повідомила, що найближчими днями буде доопрацьовано склад робочої групи по програмі «Сади перемоги» і готуватиметься перше робоче засідання.
Давайте не розтягувати. Раз сесія прийняла е, таке рішення, підтримала таку програму, то треба терміново розкручувати і починати її реалізовувати.
Нагадаємо, «Сади перемоги» – це всеукраїнська кампанія, спрямована на ефективне використання доступних земельних ділянок і спрямування всіх ресурсів для вирощування харчових продуктів задля недопущення продовольчої кризи в Україні. Реалізація програми сприятиме вирощенню достатньої кількості необхідного врожаю сільгоспкультур, забезпеченню продовольчої безпеки жителів територіальної громади, запобіганню нестачі харчових продуктів у період війни та повоєнний період.